Привіт! Мене звати Яна, я продавець-консультант в книгарні «Є» на Лисенка 3. І сьогодні ми разом зануримося в літературний світ 2024 року та поділимося з вами топ-10 книжок, які захопили серця читачів минулого року. Тож, якщо ви шукаєте, що почитати, залишайтеся з нами, і я гарантую, що знайдете для себе щось цікаве. «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» – дійсно захоплюючий роман Тейлор Дженкінс Рід, який переносить вас у блискучий і водночас жорстокий світ Голлівуду 50-х. Евелін Г'юґо, ікона гламурного кіно, розповідає свою історію молодій журналістці Монік Грант, відкриваючи секрети свого скандального життя від початку кар'єри до шлюбів і забороненого кохання. Під час цієї розповіді життя двох жінок трагічно переплітається. Цей роман – це чарівна подорож через старий Голлівуд, що зачаровує і обурює водночас, а також розкриває теми справжньої дружби і складних життєвих виборів. Книга, яка 100% мала бути в цьому відео «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Особисто я виплакала літри сліз, поки дочитала, тому що ця книга піднімає теми, які є важливими, десь навіть болючими для кожного українця. Пошук своєї ідентичності, відповіді на питання «А хто я?», «А хто є мої предки?», «А яке майбутнє я обираю для себе та своїх дітей?». Події відбуваються в нашому Криму, і разом з головною героїнею ви проходите шлях її дорослішання від самого дитинства у 1990-х до, власне, окупації у 2014-му. Тому дуже цікаво дивитися на ці сторінки нашої історії саме з такої точки зору. «Хімія смерті. Перше розслідування» – це незабутній трилер, який втягне вас у світ таємниць і смертельних інтриг. Коли лікар і судовий антрополог Девід Ганцер після особистої трагедії починає нове життя у тихому селищі, він не очікує, що його спокій порушить серія жахливих вбивств. З кожним новим розкриттям злочину Девід опиняється все глибше в центрі небезпечних розслідувань, що стають особистими. Це ідеальний вибір для всіх шанувальників детективів, які полюбляють полоскотати свої нерви.
Покинь, якщо кохаєш – роман всім нам відомої Колін Гувер, який завоював серця читачів по всьому світу. Головна героїня Лілі бореться зі своїми травмами та спогадами з дитинства, щоб нарешті знайти свій шлях і збудувати власну родину. Але її минуле не дає спокою, тому вона змушена змінити своє життя, щоб розірвати коло страху і болю, що тримає її. Я вам обіцяю, ця книга буде тримати вас в напрузі до останньої сторінки. Наступною в нашому топі є книга, яка, як на мене, виглядає невиннішою, ніж є насправді. «Тисяча пам'ятних поцілунків» – це роман Колу Тіллі, який розповідає історію кохання, здатного подолати всі труднощі і відстані. Рун, який переїхав з Норвегії до маленького містечка в Джорджії, знайомиться з сусідкою Поппі. Вона має особливу місію – виконати заповіт бабусі і зібрати 1000 поцілунків. Але не простих, а таких, що змушують серце битися швидше. Дійсно цікаво спостерігати, як їхні стосунки розвиваються через несподівані життєві повороти, тому що кожен поцілунок наближає їх до справжнього розуміння і кохання. Для стосунків потрібні двоє. Книга від Володимира Станчишина про стосунки в усіх їх формах. Автор розповідає про те, як змінюється життя пари від закоханості до криз, народження дітей, підліткового віку, батьківства, а також про складні питання, такі як інвалідність, домашнє насильство та втрати. Станчишин ділиться досвідом, не пропонуючи готових відповідей, а допомагаючи зрозуміти, як пройти через труднощі і зміни в стосунках, побудувавши їх по-новому. Якщо раптом ви шукали книгу з вибуховою сумішю детективу, інтриг та романтики, то ця гаряча історія точно для вас. «Гра в кота і мишу» книга 1 «Переслідування Аделіни». Це захоплюючий трилер, який поєднує атмосферу 1940-х років і сучасний детектив. Аделіна, читаючи щоденник прабабусі, втягується в розслідування, пов'язаного з жорстоким таємним товариством. Вбивство, насильство і викрадення дітей – це лише частина смертельної гри, в яку вона потрапляє. Тож, чи зможе вона розгадати таємницю і вижити? Дізнаєтеся в книзі.
Вибір у вас є завжди. Запитайте себе, чи він того вартий. Ця цитата повністю описує ідею медичного трилеру від Андрія Сем'янкова «Танці з кістками». Це досить похмура та іронічна історія про патологоанатома Северина, який, намагаючись позбутися від буденності свого життя, занурюється в нелегальний бізнес трансплантації органів. Роман постійно тримає в напрузі і змушує замислитися. А як далеко ми готові піти заради успіху? І знову Володимир Станчиш у нашому топі. «Стіни в моїй голові» – це чесна і прониклива книга про тривоги, страхи та психічні розлади, які можуть отруювати наше повсякденне життя. Автор, досвідчений психотерапевт, він не обіцяє чарівного зцілення, але допомагає зрозуміти, що з тривогою можна жити і навіть товаришувати. І на десерт наша перша позиція. «Іди туди, де страшно». Книга для тих, хто втомився стояти на місці через власні страхи. Лопес використовує надихаючі приклади та реальні історії, щоб довести. Найстрашніші тигри – це ті, яких ми видумуємо самі. Тож, якщо ви відчуваєте, що настав час змін, ця книга стане вашим провідником. Отже, ось так виглядає топ-10 найпопулярніших книжок у мережі книгарні «Є» у 2024 році. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось нове та цікаве. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наші соціальні мережі і діліться своїми враженнями. Що з нашого списку ви вважаєте своїм фаворитом? Дякую за перегляд і до нових зустрічей!